Вітання усім телеглядачам, продовжуємо вас інформувати. У колишньому Буському районі конфісковано земельні ділянки іноземців. Так, Золочівська окружна прокуратура забезпечила виконання рішень Буського районного суду. Конфісковано шість земельних ділянок, які перебували у власності іноземців. Мова йде про землі сільськогосподарського призначення загальною площею майже шість гектарів. Вони розташовані на території Буської та Красненської громад, зокрема у селах Кізлів та Задвір'я. Встановлено, що іноземці отримали у спадок вищевказані земельні ділянки. Проігнорувавши вимоги земельного законодавства України, упродовж року вони не здійснили відчуження землі. В подальшому вони передали їх в оренду аграрній фірмі, за що отримували плату. Завдяки наполегливій позиції прокуратури та вжитим заходам земельні ділянки повернуто у державну власність. Відповідні відомості внесено у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Український воїн відновив пошкоджену скульптуру Богородиці, яку волонтери привезли з Меджугор'я. Після загибелі захисника Божу Матір встановили на церковному подвір'ї. Фігуру Божої Матері з Меджугор'я встановили в селі Дідківці біля місцевого храму. Тепер тут капличка на честь льотчика-інструктора Юрія Тимуся та воїнів-авіаторів, які віддали своє життя за Україну. Воїн Юрій завжди вірив в особливий покров Богородиці, співав у церковному хорі, читав апостола, ревно молився. Тож, коли побачив побиту фігуру Пресвятої, яку привезли з найвідомішої святині світу, взявся відновлювати. Прихожани церкви святих апостолів Петра і Павла з міста Буськ зібрали та передали нашим захисникам солодкі гостинці, а це цукерки та вафлі, а також домашню та фабричну випічку. Частину з них передали у військовий госпіталь Національної гвардії України у місті Золочів, ще одну військовослужбовцям Буської громади, які перебували у короткотерміновій відпустці. Також солодощі відбули на схід в одну з військових частин до наших воїнів-земляків логістичної компанії «Нова пошта». Ще інші разом з засобами гігієни потраплять до оборонців України через волонтерів. Велика подяка від Буської міської ради прихожанам церкви святих апостолів Петра і Павла та її настоятелю отцю Петру Салабаю. У знаменний для українців день, день листопадового чину, бродівчани прийшли поклонитись пам'яті героям минулих та теперішніх часів.
Так на Старобрідському кладовищі освятили пам'ятник Данилу Садовому, січовому стрільцю, який своїм життям та боротьбою засвідчив незнищенну любов до України. Історичні подячні пісні виконав муніципальний хор «Боян». Ініціювала встановлення пам'ятника депутат Надія Забокрицька. Таке рішення підтримав депутатський корпус на сесії Бродівської міської ради. Проєкт пам'ятника створив Ярослав Руцький, виготовило підприємство Мар'яна Лагоди «Граніт», мармур «Суходоли». У Буській громаді звільнили дітей-захисників від оплати за харчування у школах та садочках. Так, Буська міська рада прийняла рішення про звільнення від оплати вихованців садочків та учнів закладів загальної середньої освіти, батьки яких є учасниками бойових дій у війні проти Росії. Також звільнено від оплати за харчування у закладах загальної середньої освіти, що належать до комунальної власності Буської громади, учнів п'ятих-одинадцятих класів з малозабезпечених сімей. І це всі новини станом на сьогодні. До нових зустрічей!